Вітаю! Мене звати Олена. Я дипломований психолог, сертифікований гештальт-терапевт. Працюю в діалого-фенологічній моделі гештальт-терапії, телесній терапії, а також використовую інші напрямки психотерапії за потребою клієнта. У мене великий досвід особистої терапії. Я постійно проходжу супервізії, а також удосконалюю професійні навички. Свою практику я почала у дві тисячі шістнадцятому році. Життєвим кредом вважаю допомогу людям. Мені подобається сам процес консультування, а особливо бачити результати спільної роботи з клієнтом. У професію психолога я прийшла після особистої терапії. Я переконалася на власному прикладі, який результат дає робота з психологом. Психотерапія змінила якість мого життя, навчила розуміти свої потреби, приймати сильні та слабкі сторони. Завдяки їй я краще стала розуміти близьких мені людей. Я толерантна, емпатична та відкрита. Я той терапевт, який вважає кожну людину унікальною. Я не оцінюю та не суджу своїх клієнтів, я не нав'язую їм свою думку. Під час наших консультацій ви зможете знайти внутрішню опору та приховані ресурси для покращення якості свого життя, а також причини своїх проблем та їх наслідки. На наших сесіях панує тепла та комфортна атмосфера. Запрошую вас на консультацію.